Щоб здоровими були серця. Кардіологія Прикарпаття може отримати нове дихання. У нинішніх умовах це вкрай необхідно, адже на теренах області серцево-судинні захворювання є причиною близько 70% смертей. Тож керівництво Івана Франківщини активно міркує над відкриттям нового потужного медичного центру, який би поєднав усі етапи: профілактику, лікування та реабілітацію хворих різного віку від дорослих до дітей. Сьогодні є така унікальна можливість на Прикарпатті зробити. Потужний європейського рівня, з європейськими підходами, кардіоребілітаційний центр, де би була і діагностика, де би була і кардіологія, і кардіохірургія, і подальша реабілітація. Для створення такого центру каже Василь Чуднов: є усі умови, зокрема, можливість залучення приватних коштів від інвесторів та унікальна природа Прикарпаття, яка допомагатиме швидшому одуженню хворих. Та головне зацікавленість і сприяння відомого кардіохірурга Іллі Ємця. Чому Франківщина? Я вважаю, що не тільки бажання губернатора, от а я вважаю, що тут є фахівці. Більш того, скажу, що деякі з вас були виховані навіть в нашому центрі, і це є гордість зараз в анафранківщині. Однак, поки що місцеві медики лише обговорюють ідею. Тож для початку Ілля Ємець пропонує організувати робочу групу, яка напрацює свою рідну концепцію майбутнього центру.